Слава Україні! Шановне товариство, подивіться на ті стіни, на цю будівлю. Сюди потрапляють звичайні українці, які є насамперед небайдужі. Тобто саме ті люди, саме ті молоді люди, які виходять на вулиці по всіх містах України, виходять на майдани і кажуть свої ні цьому бандитському режиму. Що робить режим? Він фальсифікує докази, він заводить якісь абсолютно безглузді кримінальні справи. Зараз хлопців затримують за нібито тероризм, за масові заворушення. Зараз хлопці перебувають тут, в СІЗО. Ми вам скажемо відверто, що ми не можемо зараз миритися з цією ситуацією. І саме цією поки що не дуже велелюдною акцією ми показуємо, що ми своїх хлопців в біді ніколи не залишимо, що ми будемо разом стояти до кінця, до нашої загальної перемоги. Всі ви знаєте, які репресії зараз розпочаті саме проти Всеукраїнського об'єднання «Свобода», проти активних активістів, які зараз виходять на вулиці, які виходять кожної неділі на Майдан Дніпропетровський. Ми знаємо, що зараз людей, оці так звані народні дружини, які створені абсолютно незаконно, можуть хапати по вулицях, вести в невідомому напряму, вести в райвідділок, знову-таки заводити якісь абсолютно безглузді справи. Навіщо це вони роблять? Вони хочуть одну мету. Вони хочуть нас залякати. Вони хочуть поставити українців на коліни. Не вийде. Ми зараз вголос можемо сказати, у вас нічого не вийде, перемога все одно буде за нами. Українців не зламаєш. Всі ми знаємо, що наша правда завжди переможе. І тому ті хлопці, які зараз тут перебувають, насамперед, як член «Свободи», я заявляю, Кирило Дороленко, тримайся, брате, ми тебе визволимо. Слава нації!
Раз. Я як юрист хочу сказати, і представник член, член партії «ВО Свобода» хочу сказати, що правова система в Україні, вона вмерла. На даний момент, чи є довіра у нас до правоохоронних органів, чи є у нас довіра до суду?
Ми зараз намагаємось начебто празднувати якесь визволення хлопців. Але насправді це підміна понять. На даний момент ніякого визволення не відбувається. Їм просто прицеплять, як собакам, нашийники на ногу і відправлять додому, щоб їх не утримував, опять же, цей режим. Не охороняв навіть. Що буде відбуватись далі? А далі вони як були заручниками, так вони ними і залишаються. Вони будуть тільки сидіти вдома і очікувати замовного рішення суду, який по дзвінку вирішить, скільки їм дати сроку. І встановлюються ліміти. Зараз є інформація, що прокуратурі надійшло е, розпорядження затримати не більше сімдесяти активістів по масовим заворушенням. тридцять із них отримають сроки. тридцять з них підуть до суду з обвинувальними вироками. З них десь процентів вісімдесят, щоб показати, начебто у нас суд справедливий і непредвзятий, підуть, получать сроки, інші відпустяться додому, їх виправдають. Зараз ми можемо подивитися статистику. У нас сама погана статистика по Європі і по Азії, відносно нас навіть гірше, ніж в Росії, по, виправда... по виправдальним вирокам. Хто готує ці вироки? Ви подивіться зараз, які прокурори підтримують обвинувачення активістів в судах. Їх підставляють молоді лейтенанти, молоді дарування, які по замовленню шиють обвинувальні вироки. Що буде далі? Тому що ніхто не хоче з великими зірками підтримати це обвинувачення, перестраховується. Тому що якщо побіжить ця банда, задай, зада, а вона побіжить, згадається всім. Підставляють молодь, яка зараз також зростається і намагається поцілувати в дупу свого хазяїна, представника сім'ї, який є смотрящим по нашому регіону. Які ми можемо вести переговори? Завтра будуть, в неділю намагають, будем, є інформація, що буде проводитися вічі і будемо грати, намагатися грати владі опять на піаніно під адміністрацією. Це що таке? Це підстава опять мирних людей під кийки відмороз, відморозків, наркоманів, яких пособирали по області, яких тримають як собак там в підсобках в адміністрації. Чи підставка під кийки ментів безсовісних, які за дві тисячі гривень преміальних в день б'ють своїх співвітчизників і видають зброю відморозкам, і навчають їх, як стріляти по мирним людям. ВО «Свобода» заперечує проти цього. Ми вважаємо, що ми мирними акціями протесту показуємо те, що ми не згодні, не підтримуємо цю банду. Але ми не хочемо провокувати ніяких агресивних дій. Наше завдання, наше завдання показати світу, яке аплодує нам стоячи, що українці можуть безкоштовно замерзати місяцями для того, що вони вже втомилися від цього безпреділа. Є таке слово, з Донеччини, мабуть, воно пішло.
Так що, шановні, я прошу, давайте покажемо, давайте звертатися, роз'яснювати правоохоронцям, які не повністю спаскудились, які ще мають якусь честь і совість до-небудь, щоб вони дивилися, що виходять звичайні нормальні люди, з якими вони відпочивають в кафешках, гуляють своїми дітьми на площадках. І що ми не агресивні, ми не приїхали, як кажуть, що з якісь негарне слово западенці для того, щоб завойовувати, захопити щось. Ми просто втомилися. Ми хочемо європейських правил. Слава нації! Дякую.